Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Mercedes-Benz Vito грузовий дві тисячі шістнадцятого року випуску, обладнаний надійним дизельним двигуном два і один та автоматичною коробкою передач. Ціна даного автомобіля всього лише п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобіль у нас обладнаний такою гарною оптикою. Також додатково встановлений кенгурятник. Отак у нас з середини виглядає грузовий відсік. Є дуже зручним для перевезення особистих речей та будь-якої комерційної діяльності. Дуже вмісткий. Додатково встановлені задні парктроники по кругу. Є такі сталеві підніжки. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Так виглядає у нас салон. Мультикермо. Отак виглядає автоматична коробка передач, підрульові ліпістки переключення передач, мультимедіа. В такому непоганому стані сидіння. Додатково автомобіль обезшумлений. Ціна даного автомобіля всього лише п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль доступний в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.